Вірш Галини Малих "Аптека" у виконанні Олени Кулікової. Біля шафи недалеко відкривається аптека. На прилавку з табуреток повні блюдочка таблеток. Ці таблетки барбариски, шоколадки та іриски. Хто розбив собі коліно, може взяти вітаміну. Піднялась температура, чудодійна є мікстура. Називається кисіль. Поспішайте звідусіль. Тут Сергій до нас примчав і з порогу закричав: "Ой, у мене скарлатина! Я обидва збив коліна. Мабуть, є температура. Швидше, швидше, де мікстура? В мене кашель і бронхіт, третій день болить живіт, вже не їм, не п'ю годину. Ой, рятуйте, бо загину". Ми Сергія рятували, шоколадом годували, проковтнув він барбариски, пив кисіль, жував іриски, взяв останній вітамін і, зітхнувши, мовив він: "Здається, мені полегшало". Вірш Григорія Комісарова "Я живу на Україні" у виконанні Олени Кулікової. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хатки білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.